Волинянка скаржиться на те, що її сина, який служить в одній із військових частин, побив командир роти. Нібито через те, що солдат самовільно залишив частину. Мало того, зі слів жінки, належної меддопомоги хлопцю не надали і навіть не зафіксували побоїв. Жінка розуміє, що за порушення дисципліни має бути покарання, але це точно не стусани до втрати свідомості. Тож мама солдата вирішила надати розголосу цій історії, бо ж переконана, неможливо закривати очі на проблеми фізичного насилля в армії, яке часто залишається непокараним.
Криваві підтьоки під очима, численні синці на обличчі, шиї та руках. Таку світлину отримала від свого дев'ятнадцятирічного сина Максима, який несе службу в одній з військових частин, волинянка Антоніна Хомірчук. Жінка чотирнадцять років тому взяла під опіку сироту Максима. Каже, на телефоні з ним постійно. Проте нещодавно від юнака не було звісток декілька днів поспіль, аж поки він зателефонував з чужого номера і сказав, що його побив командир роти.
Він був настільки побитий, на шиї ці сліди, не знаю, чи там його душив він, чи що він робив. По його словах, що він мені розказав, то <clears throat> він самовільно покинув частину після, е, ввечері. Десь там познайомився з якимись місцевими, <clears throat> самовільно покинув, він порушив статут. Це безперечно, це зрозуміло. І командир вирішив його наказати. Не знаю, як це вийшло, що він вийшов з себе, цей командир, але м- він його побив. Він бив його так, що той втратив свідомість. Бив його е, якимсь там желізним дротом, бив його кінець кінцем кирпичом по голові, заставляв його лізти головою на дворі, там туалет, який стоїть, заставляв його лізти туди головою, і коли він сказав, що він туди не полізе, то він почав його бити е, до такого, до такого стану, що дитина втратила свідомість.
Нині він в медчастині. За словами опікунки, син скаржиться на те, що окрім таблеток від головного болю, належного лікування так і не одержав.
Дитина вже скільки часу, він лежить в цій санчасті, в нього струс мозку, його тошнить, він е, має рвотні е, рефлекси, і його лікар, йому дають тільки таблетки від головної болі, його навіть не оглядав лікар. Я сьогодні дозвонилася знову до підполковника, кажу, чому його не оглядає лікар, чому не написали всі побиття, не ніде не є зафіксовані. Він каже, там лікар був, дивився. Ну, прийти подивитися – це одне, а лікувати дитину, зафіксувати, навіть якщо він порушив статут і був, скажімо, вже якщо вже він побитий, вже є факт того, що він побитий, йому треба надати якусь допомогу. Я розумію, було порушення статуту і повинно було бути покарання, це безперечно, це має так бути. Но таке рукоприкладство.
Пані Антоніна додає, під час спілкування з іншими солдатами ті їй розповіли, що фізичне насилля саме з боку цього командира відбуваються систематично.
Коли вже ми дійшли, почали розмовляти, що це не перший випадок такого знущання над солдатами. І як говорять, вже, бо я вже розмовляла з іншими хлопцями, як вони говорять, що постійно цьому майору Пану Груші постійно сходило з рук, тому що вже були якісь там звернення, були побиття.
Своєю чергою командир військової частини ситуацію зі своїми підлеглими коментує неохоче. Мовляв, цим вже займаються компетентні органи.
Військова служба правопорядку, Служба безпеки України і Д Б Р проводять розслідування. Які ще до мене питання?
За цим фактом, так?
Конечно, ви що думаєте, що це просто так все чи що?
Тобто побої ці були зафіксовані, все.
Конечно.
Ага, а як з медичною допомогою?
Конечно.
Бо нам сказали, що йому жодної медичної допомоги не надали, тобто від належної, точніше.
То я вам уже все сказав, все, що мог сказати.
Йому надається медична допомога належна?
Звісно, звісно.
Чи це тільки таблетки від голови і це вся меддопомога? Кажіть.
Е, я вам все сказав. Все, будьте здорові.
Натомість в Д Б Р кажуть, за такий інцидент ні сном, ні духом нічого не чули.
По цій справі, що ви писали, в нас немає такого кримінального провадження. Радимо вам звернутися швидше за все у військову, військову службу правопорядку.
Звісно ж, служба в армії – це перш за все дисципліна, за порушення якої законом передбачене покарання. І це аж ніяк не побої чи знущання від старшого по службі. Ми звернулись із запитами до військової служби правопорядку та Ес Бе У, бо ж цікаво, чи в курсі вони за цей інцидент і чи будуть розслідувати його. Адже, як свідчить сумна статистика, про насилля в армії починають говорити і реагувати лише тоді, коли найгірше вже сталося. Юлія Остапович для новин на часі.